Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього жовтневого, уже дуже-дуже осіннього дня. Для осені це звичайна картина. Але і осені бувають свої неповторні замальовки. І тому я хочу трошки забрати вашої уваги і показати оцю красу скороминучу, яка скоро, скоро перейде в інший вигляд. Зараз впало листя із абрикоси, і ось воно вкриває такою золотою розсип'ю на зеленому газоні. Мені дуже подобається щороку цей вигляд, він повторюється щоосені. Іменно у абрикоси от таке золотаве листя. Дощ кожного дня йде, вітер. І це все обтрусилося. Ну і от така утворилася пухната жовта ковдра. Зеленіють оці вічно-зелені кущі, які я дуже люблю. Вони такі яскраво зелені у білу плямку, медуниця. В лісі вона медуниця зовсім інша. А от садова медуниця, вона дуже має такий характерний і декоративний вигляд. І вона залишається такою ж зеленою взимку. Отак виглядає садочок мій двадцять шостого жовтня. Трава насичено зелена. Вона напита вологою, бо кожного дня йдуть дощі. Вони вже трохи надоїли, але, мабуть, на нашу землю дощів багато не буває. Гейхера взиму теж іде з листочками. І зимою вона з листочками. Тому, коли снігу немає, то гейхера зеленіє, а подекуди от такі от мармурові листочки видно. Правда, вона в мене не дуже гарно росте, ця що з такими мармуровими листочками. Можливо, через те, що я пересаджувала її. А оця гейхера, вона краще себе почуває. Я посадила декілька кущиків у підніжжя широколистої гортензії. Ну і тут іще один кущик є.
Отак виглядає гортензія широколиста двадцять шостого жовтня. Ну і далі ви бачите, квітують хризантеми. Змінює свої листочки, вкривається таким пурпуром широколиста гортензія You and Me. І ось інший сорт. З'являється пурпур на зелених листках. Не так давно я їх посадила. Думаю, вони вже адаптувалися на цьому місці. Чебрець, лаванда. І отам високо на яблуні квітує кліматіс. Ну от що ти йому скажеш? Влітку йому не хотілося. Зараз йому якраз те. От зараз, коли вже й приморозки, коли вже і осінь, коли світловий день поменшав, він саме цвіте. Ну от, так йому схотілося. Це сорт Ісаго. А влітку він мовчав. Блулайхт уже відцвів кліматіс, і тільки залишилися такі от залишки суцвіть. Отак виглядає мій садочок сьогодні, двадцять шостого жовтня. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Заходьте, будемо гуляти разом. Хто не підписався, підписуйтеся, буду дуже-дуже вам рада. Всім дуже дякую, хто ставить лайки, хто пише відгуки, хто допомагає моєму каналу просуватися в Ютубі. Всім бажаю мирного неба, спокою в душі, сили нашим Зе Се У. Слава нашій рідній Україні! До побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія.